Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
М, Повністю провалена гра від нас в нападі. Налаштовувались тільки на перемогу. Е, Ця гра для нас була дуже важлива, якби БІПА, наш конкурент по попаданню в плей-офф. Е, По статистиці програли підбір. Ну і що в в очі кидається, це реалізація трьохочкових. Е, сорок чотири майже у Біпи, п'ятнадцять у нас. Якби. Багато відкритих кидків, е, все мимо. Із-за того в нападі шістдесят очок. Все.
Турнірне становище, турнірна близькість, те, що це прямий конкурент, якось тиснуло на вас у цьому матчі?
Та я б не сказав, що тиснуло. Звичайно, що, якби, як я вже казав, що це була дуже важлива гра для нас. Ну, якби ще є ігри, е, в яких є, нам є що показувати і док- доказувати. Ну і хочу вибачитись перед нашими вболівальниками за таку гру.
Володимир, а скажіть, будь ласка, чи запропонувала вам БІПА щось таке, на що ви не очікували, чого не готувалися?
М, Та ні, я б не сказав. В принципі, розбирали Біпу, були, не знаю, готові, але кажу, ну, в нападі з таким відсотком і набираючи шістдесят очок за гру, важко вигравати ігри, якби в сучасному баскетболі.
Ну, перш за все, перш за все, да, якби дуже, дуже не, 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 невиразна гра. Хотілося б, так як сказав гравець, вибачитися за грав-, за гру команди перед нашими вболівальниками, за тих, хто нас підтримує, пер-, ну, перед тими, хто нас підтримує, якби я рахую, що, м, можливо, можливо, е, що саме якраз оця близькість і якби така принципова, принципова якби у нас, е, ну, скажімо, в турнірній таблиці ситуація, я думаю, що, можливо, це і повпливало через те, що попередні, попередні чотири гри, в принципі, були, е, непогані, непога-, непогані у нас якби рішення і по захисту, і по, е, по нападу, а тут саме якраз з Біпою все це, як то кажуть, е, розламалося і, можливо, можливо, якраз саме ця турнірна якби близькість і повпливала на наші рішення. Загалом процент якби говорить сам за себе, але просто, е, крім процента ще були, е, особливо на початку, на початку гри, до, ну, в першій половині, е, були незрозумілі рішення, і вони, напевно, запустили такі якби процеси, з якими ми після перерви так і не справились. Тобто якась нервов-, нервовість така, якась, е, скажімо, е, Невиразна гра, невиразна гра в захисті. Ми дозволяли, дозволяли якби відриватися, чисто якби індивідуально відриватися гравцям, створювати відкриті кидки. Ну і підбір це, ну це, напевно, про бажання. Я не знаю, це будемо якби розмовляти з хлопцями. Ну я не, не думаю, що бажання, бажання не було, але загалом, напевно, сьогодні, сьогодні бажання. Єдиний гравець, до якого немає питань в плані бажання, в плані бажання, це був Стейсі, який робив, робив якби агресивно, підбирав м'ячі. Звичайно, якби на ньому так само видно, що команда Одеси робила акцент, а загалом до всіх, до всіх гравців передньої лінії є запитання в плані саме агресивності і бажання підбирати м'ячі.
Тренер, скажіть, будь ласка, сьогодні Григорій Алтухов отримав лише дві хвилини ігрового часу. Його турбувало пошкодження, чи це було тренерське рішення?
Тренерське рішення.
Зрозуміло. А ще хотів би почути, е, раніше ви згадували, що Максим Дейна має пошкодження, у нього буде операція, чи якийсь апдейт, можливо, якийсь е, мінімальний термін відновлення, який може бути у вашого гравця?
Ну, не буду говорити терміни через те, що, ну, скажімо, їх як таких і немає, але загалом, ну, я рахую, що це не зараз не, не потрібна інформація загалом. Тобто, в принципі, все йде, як то кажуть, як по графіку. Тобто, в принципі, Максима ще не буде, найближчим часом його не буде, якби, в команді через те, що, якби, терміни, ну, це місяць точно, а далі вже будемо дивитися, як там буде відновлення і загалом ситуація.
Дякую. Е, По грі е, до гри ми розмовляли, що це дуже важлива гра для нас по таблиці, коли завершиться сезон до плей-офф, що ми були вищі, ніж Луцьк. Та почали, так скажемо, непогано, але десь моментами були такі, скажімо так, потері незрозумілі. А от що сподобалося, коли добре ходив м'яч, грали командну гру, це сьогодні сподобалося. І ми на шляху, щоб гра за грою та грати з бажанням, з задоволенням. Коли добре ходить м'яч і усі гравці роблять свою роботу, ми на шляху цьому.
Скажіть, будь ласка, ви сьогодні записали своє ім'я вже вкотре в історію чемпіонату, дали тисячний асист. Ви очікували цю подію? Ви знали, що він буде сьогодні?
М, Насправді ні. Насправді ні, це був сюрприз. Ем, Я н- та ніколи не е, дивився на асисти, е, завжди дивився на перехоплення. У мене завдання зробити тисячу поки що. Е, Спочатку було п'ятсот, зараз тисячу, а ну, как би, до перехватів до тисячі ще далеко. Будемо, е, скажімо, працювати над цим. А сьогодні так, це був сюрприз. Ем, как би я ніколи е, завжди хочеться, щоб, ви знаєте, я, скажімо, е, ну, ніколи там зараз, особливо, е, там не хочу грати сам. Мені подобається, коли та грає уся команда. І мені ну, подобається, коли м- молоді гравці, скажімо, розвиваються, коли ти їм від-, ну, віддаєш передачі і вони забивають. Е, Це мені подобається. І ну, зараз как би, е, така роль у команді, що да, розігруючий, один з розі-, розігруючих, е, ці-, це я. І е, приходиться е, віддавати більше, е, та більшість пасів зараз. Та раніше було менше. <laughs> Коли грав там на позиції два три, тоді було менше.
Сьогодні тридцять п'ять хвилин провели на майданчику. Чи не було вам складно і чи не повпливає це на завтрашню гру?
Ой, це завжди складно. У моєму віці, <laughs> е, вроде не дуже старий, а м, тяжко, та інколи тяжко, коли немає, скажімо так, граємо та качелі, то тоді, ну, звісно, ти граєш там усі там двадцять хвилин без заміни і устаєш швидше. Е, т- Тоді трохи важче, але це спорт, усі у рівних умовах, тому треба стиснути зуби і налаштовуватися на, на третю гру. Е, Вона, як про-, е, ну, показала практика, сама ва-, тяжка, е, але ми будемо битися. То що робити? У нас завдання, як сказав вчора Маркус, т- три нуль і, або три два. Не будемо налаштовуватися на, на завтра. Вітаю усіх. Ще, ще раз.
Дуже дякую. Перш за все, хочу привітати наш клуб, наших вболівальників, наше місто з перемогою. Це дуже важливо, да, давати людям якісь такі маленькі, да, радощі.
Звісно, наша головна команда на фронті. Ось, але ми теж трошки хочемо радувати наших уболівальників. По грі, ну, звісно, це була важлива гра для нас. І не тільки з турнірної точки зору, але й з психологічної. Як я казав вчора, після гри нам дуже важливо повернутися, да, до цього ритму перемог, до цього привкусу. Ось, тому крок за кроком ми рухаємось тяжко, нелегко. Я ж кажу, є, є проблеми, є труднощі, але ми на цьому не концентруємось, а концентруємось те, як грати, як виходити з цих ситуацій. І дуже, дуже важлива перемога, і, і це добре.
Вчора з Київбаскетом в клатч-таймі була можливість вашої команди зачепитися за результат. Е, Трошки вчора не дотиснули, сьогодні навпаки виграли з позиції сили, якщо так можна висловитися, і Луцьк був е, в ролі наздоганяючого. Е, Якісь позитивні зрушення чи робота над помилками, яка була проведена вчора, дала взнаки сьогоднішньої перемоги?
Е, так, вчора була можливість так десь зачепитися, але, е, як показує досвід, да, от, коли наздоганяєш якийсь великий відрив, то наздогнати можна, але зробити ось ривок, який дозволяє вийти вперед, ще тяжче. Тому десь не вистачило саме цього, не вистачило, звісно, за, за рахунок маленької ротації, тому що не було ким підсилити, освіжити склад, тому це не вийшло. А звісно, ми, <laughs> ми робимо роботу над помилками, і е, сьогодні в нас було досить тривале, досить тривалий збір, так, приготування до гри в готелі. Ось, і я вважаю, що трошечки, звісно, це на гру впливає. Але десь погано те, що велика кількість помилок, вона повторюється. І це мене як тренера десь бентежить.
Тренер, скажіть, будь ласка, сьогодні у першій половині гри більше часу отримав Малиновський, а у другій Вітлі. Як ви м- можете пояснити таке е, кадрове рішення?
Ну, це не кадрове рішення, це такий Як, як, як сказати, пошук, так, де ми можемо Вітлі трошки інтегрувати у склад, також, щоб це десь не дало збій у грі. Ось тому балансуємо між от цими, цими рішеннями, да, подіями на майданчику. Вітлі, так, він десь ще дуже, ну, дуже некомфортно поки ще себе почуває десь у фінішних стадіях атаки, але він організовує дуже добре, і це, це при тому, що він не провів жодного тренування. Все, що він зараз грає, це, це наші бесіди, це ось так візуально. І я вважаю, що поки він досить непогано з цим порається, він адекватна людина, він слухає. Я вважаю, що вже коли ми повернемося, він пройде з нами підготовку і буде виглядати вже набагато краще.
Арсій, ще, будь ласка, сьогодні Даніїл Бугорський провів вдалу гру, він зробив ключовий блокшот наприкінці матчу е, і загалом показав непогані цифри. Як ви можете прокоментувати виступ вашого молодого підлеглого?
Він, ну, провалив першу половину, він довго шукав своє завершення, дуже багато промахів з-під кошика, і <laughs> ну, це, це не давало нам можливості, да, вийти у, у, трошечки у відрив, тому що е, моменти для нього створювали. Але ну, на те людина розумна, так, щоб в перерві десь прислухатись, десь зробити аналіз, самоаналіз і переналаштуватися, і вийти вже е, знову на гру з, з іншими там емоціями, так, і так далі. Е, дуже е, в цьому, у другій половині, дуже йому допомогла команда, тому що е, ми всі е, продовжували вірити, так, е, з іншого боку, у нас е, <laughs> немає іншого виходу, ми підбадьорюємо, да, ми вчимо, і дуже добре, що він нам допоміг у другій половині.